Низку пожеж на території Чернівецької області протягом вихідних та понеділка ліквідували буковинські вогнеборці. Так, вранці двадцять першого вересня пожежа виникла в одному з районів міста Чернівці. Мешканці багатоповерхівки побачили задимлення на технічному поверсі та викликали надзвичайників. Рятувальники ліквідували його, не допустивши подальшого поширення. Того ж дня іще одну пожежу зареєстрували у селі Шубранець. Там поруч із житловим будинком виникло загоряння газового редуктора низького тиску. Травмованих і загиблих на пожежах немає. двадцять другого вересня в селі Комарівці під час руху сталося загоряння легкового автомобіля. Врятувати авто не вдалося, полум'я знищило його повністю. Причину загоряння встановлюють спеціалісти. Того ж дня у селі Тарнавка сталося загоряння комбайну. Власник помітив дим з-під капоту під час збору урожаю. Уночі двадцять третього вересня у селищі Красноїльськ з невідомих причин пожежа сталася у нефункціонуючому цеху на території деревообробного комбінату. Пожежу помітив охоронець. На той час вогонь охопив площу шістсот квадратних метрів. Ліквідовували пожежу майже три години. Полум'я знищило покрівлю цеху.